Всім привіт! Знаєте, я планувала цю суботу таке філософсько-популістичне відео на тему, що, власне, українців чекає в Естонії, якщо вони сюди приїдуть, завдячуючи одному чоловікові, маю такий розширений пост, в якому зібрано просто все, що українці думають про Естонію. І я б хотіла дати якийсь зворотній зв'язок цьому посту і розібратися насправді, чи все так погано. Але, зважаючи на неймовірно сильний обстріл в Україні, який відбувся з четверга на п'ятницю, і постраждали Суми, і постраждав страшенно Київ, і, власне, знаєте, там, коли моя мама сидить всю ніч в підвалі, але якимсь чином вона не хоче до нас їхати, коли я бачу ці всі відоси, як люди з Нової пошти під обстрілами пакують пакомати, тобто розкладають посилки або люди наносять розмітку на дороги, не дивлячись ні на що. Це дуже надихає і не хочеться говорити про якісь такі погані речі, хочеться навпаки якось про щось хороше. Так от, і таке хороше сталося, і сьогодні, власне, відбулася така подія, на яку мені пощастило потрапити. Це з'їзд ретро-авто в Гельсінкі. Ну, власне, все поступово розкажу вам. Якщо це просто ви дивитеся і ніколи не плануєте їхати в Гельсінкі, то просто подивитися, як воно буває, почуйте. Або якщо ви в Гельсінкі або в Естонії, то дуже-дуже раджу вам з'їздити, тому що це таке, знаєте, якесь, ну, надихає, воно класне, це безкоштовно. Це відбувається кожну першу п'ятницю літа, скоріше, з травня по вересень. Власники ретро-авто спочатку з'їжджаються на старий аеропорт Мальмі. Він закритий, але там є велика площадка, і люди, ну, там збираються. Вони там збираються десь приблизно на п'яту, а потім десь приблизно на восьму вони їдуть вже в центр міста в Гельсінкі. Напишу ось тут точно, як називається ця площа. Ну, тобто, можна казати площа ринок, але фінською воно інакше. Так от, я б радила, якщо ви поїдете в аеропорт, ну, звісно, своїм авто, або туди можна дістатися і громадським транспортом. Тут погуглите, якщо ви автобусом, або можна також потягом, електричкою під'їхати. Там недалеко станція електрички. Можна дійти трошки пішки. Коротше, дуже-дуже раджу не полінуватися і з'їздити. Або ж, знову-таки, якщо ви не хочете їхати дуже далеко, то тоді в центр міста. Але в центр міста вже з'їжджаються не всі, тому що там не так багато місця, тому що це не так безпечно, як за містом їздити на отаких от ретро-авто. Зараз <laughs> поясню чому. І, власне, якщо ви вже прийдете в центр, то це десь на восьму вони починають з'їжджатися. І взагалі я, ну, в нас так не вийшло зробити, але це дуже було прикольно прокататися з отакими ретро-авто, знаєте, колейкою від цього старого аеропорту, ну там кілометрів п'ятнадцять до центра міста, і ви їдете у цьому потоці старими авто, ретро-авто, не старими авто, з ретро-авто. Ну, це якось піднімає настільки настрій, і я дуже сподіваюся, що я вам теж передаю цей настрій. Якось у вас життя покращується, якось погляди на життя покращуються, можливо, мотивують. Саме цікаве, що мене мотивує, і що я розумію, що треба викорінювати у мене з голови, що сидить у мене десь там е, такі стереотипи, які нікому не потрібні. Те, що у нас в Україні чомусь вважається, що такими е, ретро-авто можуть володіти люди заможні. Тут же ні, тут якийсь, знаєте, там механік, ну добре, механік-початківець, це не дотично, тому що вони в цій професії, а можливо, ну я не знаю, якийсь, ну, звичайний супер простий спеціаліст або початківець-електрик, який там після коледжу за декілька років він може собі придбати ось таке авто і при цьому жити нормально, не те, що він там, знаєте, зуби на полку і все, типа, ну, вода і хліб, але ретро-авто, знаєте, як то ми кажемо, що Мартин Голий та в Берліні. Ні, це не про Фінляндію. В Фінляндії люди можуть якось собі це дозволити. І, ну, я дуже сподіваюся, що тенденції змінюються в Україні, що у нас також будь-хто може займатися будь-яким хобі. Тому що, власне, володіти ретро-авто – це досить дороге хобі. Перше, що ви повинні його утримувати в гарному стані для того, щоб воно взагалі їздило. Деталі не дешеві, цим треба заморочуватися, його треба спочатку відновити, це велика інвестиція. Самі вони не так дешево також коштують. Не знаю, скільки, не будемо про ці всі цифри, але мені видається, що це, ну, такий гарний шматок родинного бюджету. Але при цьому люди все одно можуть собі це дозволити. І це настільки класно, що мені б хотілося, щоб люди в Україні також відійшли від цих стереотипів, що, а, типа, я ось там фермер, і це означає, що я не можу собі дозволити це, це, це. Ні, люди, ми маємо переосмислювати, ми маємо робити те, що нам подобається, і знаходити кошти на те, що нам подобається. Насправді, дуже часто, ну, можливо, у нас є ці кошти, але ми їх витрачаємо кудись в інакше місце.
Я розумію, що можуть бути коментарі типу «Да come on, у нас там три тисячі гривень зарплата, не будинку, нічого немає». Так, я розумію, що таке теж може бути, і в Україні зараз дуже тяжко. Але ось дивимося, як може бути, якщо не жити під московітами і від них відмовитися повністю, тому що у фінів вдалося, у фінів вийшло відстояти свою незалежність так дуже давно, але ми можемо бачити ось на цьому прикладі, ми можемо бачити, що якихось там менше ніж сто років тому фіни відвоювали собі незалежність, вони не попали під цей тоталітарний совок, і ось маємо, що маємо, що люди живуть вільно, люди займаються чим вони хочуть, люди не мають там, я не знаю, ставати девелоперами, якщо вони хочуть бути механіками, для того, щоб забезпечити свою родину. Ну, люди роблять те, до чого в них лежить серце, і вони можуть дозволити собі нормальне існування. І я думаю, що це того варте. От наша боротьба зараз, <laughs> боже, вибачте мене, що я цьому відео так якось переймаюся, але мене сильно вразило це бомбардування сьогодні вночі. Тож стоїмо і дивимося, як може бути, якщо життя відбувається без московітів. Повернемося до ретро-авто. Що цікавого, що ось тут на виставці, власне, приїжджають власники цих авто, і вони дуже відкриті. З ними можна поговорити на будь-які теми, як вони за цим авто доглядають, як вони на них їздять, які проблеми в них є. Але найбільшою проблемою, я думаю, що тут є те, що це дістати деталі не, не так просто, немає багато цих спеціалістів, які можуть допомогти з відновленням машини. Тому, до речі, я знаю, що деякі люди звертаються до українських експертів, які відновлюють ретро-авто, і це дуже класно, це дуже-дуже класно, дуже приємно. Також, що їх турбує, це те, що авто потребує страхування. Тут не можна без страховки виїжджати, ну, власне, як в Україні, але люди роблять це, осо-, ну, це обов'язкове страхування, яке в Україні коштує насправді копійки, ми звикли до того, що це коштує копійки. Тут для такого ретро-авто обов'язкове страхування може коштувати під шістсот євро. Якщо вам повезе і ви зможете пройти експертизу і е, зареєструвати своє авто як музейний експонат, для цього треба, щоб авто відповідало деяким нормам, таким як, типу, бути старше тридцяти років чи шістдесяти років, Треба, щоб було в ідеально близькому до оригіналу стані. Ну і там якісь моменти, моменти, моменти. І ще момент, що на такому музейному авто ви не зможете їздити на рік більше, ніж дві-п'ять тисяч кілометрів. Це не так багато, але насправді я б, мабуть, і не ризикувала так далеко виїжджати. Це таке авто, як проїхатися коло десь навколо міста, і навіть у місто я б не сильно сувалася. Хоча в Гельсінкі рух авто досить спокійний, зовсім не порівняти з київським рухом, де тебе підрізають, піджимають, витискають і все таке інше. Ні, тут досить спокійно. Але, ну, ви розумієте, що ризик втрати авто досить великий. Якщо ви потрапляєте в аварію, це така копійка гарна. Тому що нові авто, це дуже просто страховкою полагодити, вам все компенсують. А от такі ретро-авто, то тут не так все просто. Тому люди не сильно ризикують. Хоча я бачила, що виїжджають так, і це виглядає, ну, дуже гарно, тому що Гельсінкі і ретро-авто, вони якось пасують один одному. І це, ну, ну, це, це класно виглядає. Дуже сподіваюся, що у вас вийде поїхати і подивитися ось таку подію. Тож, якщо ви плануєте якось влітку відвідати Гельсінкі, то заплануйте якусь таку п'ятницю вечір, щоб десь о дев'ятій годині бути, там, восьмій, о дев'ятій бути на цій площі і подивитися на автівки. Або з'їздити туди на аеропорт. На цьому буду завершувати. Дуже сподіваюся, що відео трохи розрадило вас, або надихнуло, або спонукає вас приїхати в Гельсінкі і подивитися, як тут все це відбувається. В Гельсінкі життя не таке нудне, як деякі люди описують. Тут, власне, нормальне, спокійне, спокійне, але досить таке цікаве життя, якщо його собі організувати. Тож, дякую вам велике за перегляд. Попрошу вас підписатися і не відписуватися, поставити вподобайку і гарного нам дня!